Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як можна пом'янути людину, пом'янути усопшого, пом'янути тих, кого вже немає з нами. Зараз дуже багато людей, які не те, що знаходяться не в своїй області, знаходяться не в своїй країні і навіть, можливо, не на своєму континенті. Нас вимушено змусили переїхати, тікати, тікати від цих звірств. І так як зазвичай люди звикли приходити на могилку, прибирати там, ставити там якісь цукерки, квіти. А що робити в такому випадку, якщо немає можливості приїхати на те кладовище? Або, як це зараз нерідко у нас в країні, що, можливо, вже й того кладовища немає, можливо, вже й тих могил немає, можливо, воно вже там все розбомблено ракетами сусіда нашого. Що в такому випадку робити? Я вважаю, що поминати можна не тільки приходячи на могилку, до могилки приходячи, тому що раніше взагалі могил не було. І як же ж тоді люди поминали? Раніше ж спалювали тіла, відпускали, звільняли одразу душу людини. Бо поки тіло розкладається, душа ще певний час, якийсь рік, плюс-мінус, вона знаходиться на землі, ближче до нас, живих. А потім звільняється і відходить, уже знаходить свій спокій, якщо з нею все добре, звичайно, якщо за життя вона робила більше доброго, ніж злого. Так от, що в такому випадку робити? Поминати і пам'ятати людину можна завжди, кожен день. Не обов'язково їздити на кладовище, не обов'язково тільки в один день на рік. Тому що бувають моменти, коли ти згадуєш людину в тяжкі періоди часу, особливо коли це близька людина, коли це якийсь родич близький або просто неймовірно важлива для тебе людина, то це можна зробити вдома. Ви зараз бачите в мене на алтарі, що можна поставити для того, щоб пом'янути людину, для того, щоб дати їй якусь частинку енергії.
Ось тут в мене вода, хліб, міцний алкоголь, млинці, шоколад, яблука, квіти, пахощі та свічки. Зараз ми з вами їх запалимо. Також можете поставити фотографію, зробити отакий невеличкий алтар для людини. Зараз зніму, потушу. Це ми робимо для того, щоб дати людині енергію. Свічки не обов'язково можуть бути чорні, але обов'язково, щоб це був воск. Тому що, як я вже неодноразово казала, воск – це природній матеріал. Можете брати не чорні, можете брати просто світлі з воска. Свічки взагалі дуже часто використовуються, тому що ми знаємо, яка сильна енергія вогню, наскільки часто, наскільки багато ритуалів є саме з вогнем. Тому свічки, я думаю, що це і не проблематично, і доволі зрозуміло, для чого вони потрібні. Можете поставити не 3, як я поставила, а будь-яку кількість, яку ви бажаєте. Хоч там 20 можете поставити, або одну. Це не має значення. Головне те, що ви хочете передати енергію людині. Живі квіти. Живі квіти, вони взагалі містять неймовірну силу, тому що це живе для мертвого. Тому краще живі. І взагалі на могилках, якщо вже на те пішло, не ставте штучних квітів. Краще вже викладіть або посадіть там квіти живі, щоб вони були, сезонні якісь. Або якщо ви не маєте можливість часто їздити доглядати за тими квітами, краще, коли приїжджаєте, просто купіть живі квіти, поставте їх. Нехай вони віддадуть свою живу енергію, а не штучну. Так само, як штучні квіти краще не тримати в домі. І штучні фрукти. Часто я бачила, на стіл ставлять штучні фрукти, ніби гарно. Але це не живе. Це не живе. Не тримайте вдома не живе. Будь ласка, воно вам користі не дасть. Міцний алкоголь.
Зараз дуже бачу, часто говориться про те, що краще алкоголь не ставити, що він шкодить душі усопшого, що він не дає ніякої енергії. Це моя, знов-таки, думка, я з цим не згодна, і алкоголь ставили завжди ще в давнину-в давнину, коли наші предки робили із хміля пиво або ще якісь такі от напої, так? Коли робили з винограда, з фруктів вино, тобто алкоголь це все-таки більш до природнього. Далі там млинці лежать. Це, я думаю, і так зрозуміло, що це така альтернатива мучного, воно завжди актуально. Фрукт, шоколад, горішки я поклала. Ви можете прикрасити і поставити для покійного те, що ви бажаєте, те, що ви вважаєте за правильне. Єдине, що не насипайте там миски борщу чи ще якісь такі, прям, знаєте, страви, воно не потрібно. Поставте таке от більш класичне, цукерки, якийсь хліб, булочку. Поставте фотографію. І це в будь-який момент, в будь-який день. Бажано ближче до заходу сонця. Поставте це все, поставте це на підвіконня, відкрийте віконечко, привідкрийте. І поговоріть про те, що вас турбує, поговоріть за те, що ви скучили. Розкажіть, що у вас відбувається. Можете просто поговорити як живою людиною, тому що вони нас чують. Вони чують нас, вони спостерігають за нами. Ви можете просити допомоги, щоб коли потрібно, коли буде необхідність, приглядайте за мною. Підскажи мені, допоможи мені. І коли буде цей час, і якщо буде людині дозволено вищими силами, вона допоможе. Не прив'язуйте себе до могил, тому що навіть від могил душі уходять. Вони не будуть там знаходитися 50-100 років. Вони там знаходяться тільки певний час, поки тіло розчиняється в землі. А потім душа звільняється і виходить в інші світи, там, де їй буде комфортно, затишно, в той світ, на який вона за життя своє заслужила.
Поставте це все і скажіть, що прийми від мене цю енергію, енергію квіток, енергію пахощів, продуктів, свічок, цього алкоголю, води, хліба. Своїми словами, тут не потрібні ніякі заговори, нічого такого. Просто поговоріть. І я впевнена, вас почують. Ну, це не просто втрачати людей, але треба знаходити в собі сили жити далі. Бо, на жаль, ми за своє життя багато кого втрачаємо. Треба вміти не зламатися, треба дати собі час і на виплакатися, прожити цей момент і потім рухатися далі. Тієї людини час закінчився, а ваш ще триває. І ви будете тут стільки, скільки вам відведено, скільки ви маєте тут бути. Ви маєте робити свою роботу, хороші справи, щоб коли ви підете, вас пам'ятали. І вам ставили також на згадку і продукти, і щоб ви згадували добрими словами, щоб люди пам'ятали ваші хороші діяння і казали, що я рада, що я була знайома з цією людиною. Щоб люди раділи, що ви були на цій землі, що ви жили. Тому не проживайте свій час, своє життя задармо. Воно в нас безцінне. І воно в нас одне. Не буде іншого шансу все виправити. Ви тут тільки один раз. Тому думайте, що ви робите. Ось так, друзі. Коротко вам розповіла. Поминайте своїх усопших, своїх рідних, близьких. Не забувайте їх. Давайте їм зрозуміти, що ви пам'ятаєте їх, що ви їх любите і що ви пишаєтеся тим, що вони були у вашому житті. Все. Всім успіху!